Hyundai Tucson LX 2026 та новий Jeep 2026 року представляють різні підходи до створення сучасних SUV, але обидва моделі мають на меті привабити водіїв в Україні, де сегмент кросоверів і позашляховиків стабільно зростає. Hyundai Tucson LX отримав свіже оновлення дизайну, яке поєднує спортивність і практичність. Його екстер'єр із гострими лініями та вдосконаленими LED-оптиками виглядає сучасно і динамічно, а в салоні панує мінімалістичний стиль із великим цифровим дисплеєм, новою мультимедійною системою та зручними сидіннями. Автомобіль пропонує широкий вибір двигунів від економних бензинових та дизельних агрегатів до гібридних і плагін-гібридних версій, що робить його привабливим для українських водіїв, які цінують баланс між витратами пального та технологіями. З іншого боку, Jeep у 2026 році пропонує свої нові моделі, серед яких відчувається спадщина легендарного бренду, орієнтованого на справжній офроуд. Jeep вирізняється масивною решіткою радіатора, потужними лініями кузова та високим кліренсом, що дозволяє впевнено долати бездоріжжя. Усередині Jeep робить акцент на поєднанні традиційної брутальності з сучасними рішеннями, такими як цифрова панель приладів, преміальні матеріали обробки та передові системи допомоги водію. Для українського ринку важливим є те, що Jeep пропонує як бензинові, так і електрифіковані версії, серед яких гібриди 4xe, які поєднують потужність та екологічність. Порівнюючи Hyundai Tucson LX та Jeep 2026, можна сказати, що Tucson більше підходить для міста та щоденних поїздок, де цінується економічність, комфорт і технології. Він добре справляється на українських дорогах завдяки підвіскам, адаптованим під наші умови та сучасним системам безпеки. Jeep, натомість, стане вибором для тих, хто хоче відчувати справжню свободу на природі і готовий платити за більш потужний мотор і повний привід. Ця модель краще підійде для далеких подорожей, мисливських або туристичних поїздок, де потрібна надійність у важких умовах. Таким чином, Hyundai Tucson LX 2026 можна назвати ідеальним варіантом для міських сімей в Україні, які хочуть сучасний і доступний кросовер, тоді як Jeep 2026 залишається символом сили та свободи, орієнтованим на тих, хто цінує пригоди та справжню позашляхову ДНК.